Є новина, друзі. Трамп зустрінеться з Зеленським, зброї не буде, знак запитання, та Макрон наїхав на Путіна. Дослухайте до кінця. Я от читаю ці всі новини і те, що говорить е, Трамп, він як пожежна команда. Ну, це, знаєте, це моя думка сугубо. Тому що він там в Пакистані війну зупинив, в Україні практично зупинив, в нього ж постійно була прекрасна угода. Тепер він то саме говорить про Ізраїль і Іран, що от скоро війна зупиниться, я впевнений, що вона зупиниться. Потім другий пост він каже, а може Путін буде посередником в цій війні, ну що абсолютно неприйнятно, тому що Путін веде агресивну війну проти нас і йому дають міжнародний статус, хоче Трамп йому засунути цей міжнародний статус, щоб він був посередником. Ну і які санкції, які обмеження? Ну, взагалі його треба буде піднімати на міжнародний Олімп, щоб він війну завершив, якщо буде така е, ситуація. Ну і це все робить Трамп. Ну і він це все розказує. А потім другий пост він каже, так, так, війна закінчиться, але ще треба поборотися. Ну і там серйозні обстріли в Ізраїлі та Ірані з обох сторін, до речі. І Трамп розкаже, що скоро буде хороша угода. Зеленський зустрінеться на саміті джі сім з Трампом, і це прекрасна новина, це вже повідомлення з Білого дому, воно офіційне. І це дуже-дуже добре. Однозначно Трампа треба збивати з тих його заяв про посередництво Путіна, тому що це велика проблема. Якщо, не дай Бог, він його засуне посередником, ну тоді всі зусилля і Європи, і України, та практично всього світу натиснути на Путіна, вони будуть безрезультатні, і це е, факт. Зеленському треба говорити з Трампом, тому що от The Telegraph видання написало, що Америка готова практично вийти з російсько-української війни, агресивної російської, і більше не давати нічого, ні зброї. Ну, ми про це і знаємо, і розуміємо, тому що вони такі сигнали дають. І зброю є три варіанти: або самим виробляти зброю, як пише The Telegraph, або Європа буде купляти цю зброю в Америці, але ну, де на це гроші взяти, тільки заморожені гроші у нас залишаються, ну, в Європі так само. Або якось виходити з цього, тому що американці зброю більше давати не будуть. Ну, або брати третій варіант, це європейську зброю, тобто посилювати виробництво. Але ми бачимо, як Європа посилює, вона вже роками посилює. Ну і Макрон наїхав на Путіна і на Трампа, сказав, що ну, Путіна не можна брати посередником, тому що до Путіна немає віри, і він абсолютно правий. Він четвертий рік веде агресивну війну, порушивши статут ООН, міжнародне право, а ти, мол, Трамп хоче засунути його посередником. Ну, а як на мене, Трамп просто постійно хоче його кудись засунути, щоб врятувати від санкцій, щоб в нього була відмазка. Ну я ж не можу вводити санкції і тиснути на Путіна, коли він веде перемовини по Ірану з Ізраїлем, і там практично є угода. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм.